Завірюха за вікном нарешті вщухла, і тепер увесь ліс відпочивав під товстою сніговою ковдрою. Тимось тихенько сидів у кріслі і читав книжку, а Тося захворіла. Ще ввечері у неї почало боліти горло та піднялася температура. Вночі вона зовсім погано спала, бо в неї боліла голівонька. На ранок нарешті подіяли ліки, які дала Тосі мама, і вона заснула і ще досі спала. Мама не пішла на роботу і залишилася працювати вдома. Вона сиділа за комп'ютером і друкувала статтю для лісової газети. У тата був вихідний, і він майстрував новенькі санчата для зайченят. Тимось дуже чекав, коли прокинеться Тося, щоб разом відчинити нове віконечко календаря. Він уже й поснідав, і пазли поскладав, і помалював, а Тося все ще спала. Зовсім розклеїлася. Сумно дивився на сплячу сестричку Тимось з крісла, де він читав книгу про динозаврів, яку йому подарували на день народження. Тимось теж трішки прихворів, але почувався значно краще, ніж Тося. Нарешті Тося прокинулася. Вона була бліда, у неї зовсім не було сил, горло боліло ще дужче, і вона тихенько стогнала. Мама дала їй ліки та запропонувала поснідати, але апетиту у маленької майже не було. Тося з'їла лише ложечку вівсяної каші і відкусила малесенький шматочок морквяного оладку, і більше нічого не схотіла. Лише випила півчашечки липового чаю. Тимось занепокоївся. Чи дозволить мама відкрити календар, адже Тося майже не поснідала? А правила були строгі, віконечко можна відчинити тільки після сніданку. Та мама наче здогадалася, про що хвилюється Тимось, усміхнулась і сказала: «Нічого, так буває, що коли хворієш, їсти зовсім не хочеться. Не хвилюйтесь, коли Тосі стане краще, апетит до неї знову повернеться. А зараз можете зазирнути у нове віконечко». Тося почувалася так погано, що навіть календар її не надто радував. Тому нову шухлядку в календарі відчинив Тимось. Усередині лежали два гарненьких, яскраво-рожевих малинових льодяники. Тимось простягнув одного льодяника Тосі, і вони вмостилися разом слухати нову казочку від календаря. Казка про чарівні льодяники. Коли нарешті до лісу прийшла зима, а ви ж пам'ятаєте, що вона проспала і забарилася, Всі дерева полягали спати під сніговими покривалами. Струмочок заснув під крижаною ковдрою, і всі ведмеді теж нарешті змогли заснути в своїх барлогах. А от одна мама ведмедиця ніяк не могла вкласти своє маленьке ведмежатко спати. Воно все крутилося та вертілося, то йому було холодно, то спекотно, то подушка незручна, то ковдра колюча. Михасю, умощуйся, мій хороший, та спи, вже давно час спати, всі-всі ведмежаточка вже сплять, і тобі час. Ось, на, з'їж ложечку меду, я тобі поспіваю колискову, і ти будеш солодко спати. Але Михась зовсім не хотів спати. Йому хотілося подивитися на сніг, погуляти засніженим лісом. Чому я маю спати? Не хочу я спати, думав про себе ведмедик, а тоді вирішив прикинутись, що спить. Коли мама поспівала колискову і вкрила його ковдрою, він заплющив очі, вдаючи, що спить. А коли мама пішла до своєї кімнати, він вибрався з-під ковдри, тихенько прокрався до дверей, надягнув свій червоний кожушок і вийшов на вулицю. Навколо все було яскраво біле, аж очі сліпило. Зараз я награюсь зі снігом, а потім повернуся додому спати, ніхто і не дізнається про мою прогулянку. Мені так хочеться погратися в снігу, так хочеться зліпити сніговика. І Михась почав катати великі кулі для сніговика, а потім грав у сніжки зі своєю подругою Білочкою і не счувся, як і забрів у саму гущавину лісу, і загубився. А тим часом мама ведмедиця, яка робила останні приготування перед довгим зимовим сном, вирішила ще раз зазирнути в кімнату до сина, щоб перевірити, чи гарно він вкритий. Але ведмедика у ліжечку не було. От лишенько! Ведмедику, синочку! Гукала вона, бігаючи по всьому барлозі і зазираючи у всі потаємні куточки, де малий часто ховався, коли грав з татом у схованки. Тоді вона побачила, що біля входу на гачечку не висить червоний кожушок. Вона розбудила тата ведмедя, який вже встиг міцно заснути, і вони разом вирушили шукати свого синочка. А ведмедик тим часом сидів під височенною ялиною і не знав, що робити. У нього страшенно померзли лапки, і він увесь тремтів від холоду і страху. «Що ж я накоїв?» – тихенько плакав він. «Як тепер знайти дорогу додому?»
Та, на щастя, над тією сосною пролітала пані сорока. Вона якраз віднесла чергову партію листів до святого Миколая від лісових маляток-звіряток та поверталася назад у ліс. І тут побачила щось червоне. А вона страшенно любила усе яскраве, тож полетіла подивитися, що воно таке. Але її здивуванню не було меж, коли вона побачила малого ведмедика. «Ти що тут робиш? Чому досі не спиш? І де взагалі твої батьки?» – скрекотіла схвильовано вона. «Я не хотів спати, а хотів погратися зі снігом. Вийшов з барлогу і заблукав», – схлипував ведмедик. Хіба можна виходити з барлогу, не сказавши батькам? Хіба можна так далеко відходити від дому? Хіба можна не слухатися маму? Ні, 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 голосно плакав Михась, я так більше не буду. Сорока провела ведмежатко назад до його барлогу, а там мама з татом плакали, бо ніяк не могли знайти свого синочка. І як же вони зраділи, коли побачили його! Вони міцно обійняли свого малого неслуха та щиро подякували пані сороці. «Мамо, тату, пробачте, я більше ніколи не буду тікати». Батьки ведмеді були такі раді, що Михась знайшовся, що не сварили його. Вони повернулися усі разом до барлогу. Мама хотіла нарешті вже вкласти малого спати, але він почав голосно кашляти, в нього почало сильно боліти горло і піднялася висока температура. От халепа! Батьки вже були надто втомлені, але треба було вилікувати Михася, перш ніж лягати спати. «Ну от і настав час для чарівних льодяників», – сказав тато і дістав з найвищої полички невелику баночку. «Ці льодяники передала твоя бабуся», – пояснив він і простяг одного льодяника Михасю. «Твоя бабуся трохи знається на чарах і вміє швидко лікувати застуду». Льодяник був неймовірно смачний, малиновий. Коли Михасик його з'їв, йому й справді знову стало добре. Хвороба минула, нічого не боліло. Він лише був дуже втомлений і сильно хотів спати. Воно й не дивно, давно пора. Нарешті ведмеді поснули і бачили солодкі медові сни. Поки лунала казочка, Тося смоктала смачнючого малинового льодяника. І коли казочка закінчилася і льодяник у ротику повністю розтанув, вона відчула, що теж почувається добре. Ні горло, ні голова у неї не боліли, вона була цілком здорова.
Так це ж були чарівні льодяники від бабусі ведмедиці, захоплено прошепотіла вона братові. Мені вже зовсім добре. І правда, погодився Тимось, я теж почуваюсь повністю здоровим. От була радість для мами, коли її заїньки з апетитом з'їли весь обід. А тоді вони з татом пішли кататися на санчатах і веселилися в снігу аж до вечора.